Давайте зробимо перший поверхневий огляд штучного інтелекту QwenChat. Нагадаю, він з'явився, анонсували його через невеличкий час, через декілька днів після виходу <laughs> DeepSeek, який натворив дуже багато інформаційного шуму, і Alibaba презентували свій штучний інтелект. До речі, як на мене, набагато цікавіший, з більшими можливостями. Він також безкоштовний, лише треба створити аккаунт, використовуючи той же самий Google, свій аккаунт, зареєструватися. На жаль, немає поки що на iOS, щоб встановити його в якості додатку на телефон, але веб-версія досить-досить пристойно виглядає. Порівнюючи далі, працюю над порівнянням одних і тих же самих задач у ChatGPT Plus і QwenChat. Поки що бачу, що він досить непогано порається з своїми задачами. Давайте подивимося інтерфейс. Отже, що ми тут маємо? Дуже схожий на DeepSeek і на ChatGPT. Ну, звісно, на що щось вигадувати нове, як на мене, вже відомі, знайомі нам інтерфейси. Ліворуч у нас знаходяться чати, які ми з вами бачимо, можемо їх також адмініструвати, видаляти, завантажувати, навіть ділитися, да, архівувати або перейменовувати, або закріпляти, що досить зручно для адміністрування. Далі у нас тут є налаштування нашого аккаунту, де ми можемо щось обрати, різні теми, далі мову можемо обрати і різні налаштування інтерфейсу. Якщо буде щось цікаве, запишемо окремо відео стосовно цього. Поки що це такі базові стандартні речі, які можна і не чіпати. Більше за все нас цікавлять його можливості. Починаючи зі звичайного чату, де ми можемо з ним спілкуватися, у нас є можливість завантажити сюди файли, ті, що він підтримує. Звісно, це текстові документи, таблиці, це зображення, які він, на відміну від того ж DeepSeek, непогано розпізнає. Давайте подивимося. Ми бачимо з вами, що треба, дуже важливо, коли ми користуємося цими можливостями різними, нам треба обирати правильну модель. Наприклад, Plus він не розпізнає зображення. Да? Переходимо на модель Max. Тут вже дає можливість завантажувати зображення. Давайте подивимося на можливості. Отже, перше, Стандартний чат, там, де ми можемо писати і отримувати, звісно, повідомлення. Ми отримуємо відповіді. Дуже важливо в своїй роботі подивитися саме, яку модель вам треба використовувати. До речі, не всі оці можливості доступні у всіх моделях. Тобто для цих можливостей, для генерації зображень, відео, да, та WEB search треба обрати відповідну модель. Я зараз обрав цю модель, отримуємо відповідь. Далі, що ми можемо? Звісно, ми можемо відредагувати наш промпт, згенерувати новий варіант відповіді, і точно так же можемо зробити регенерацію, отримавши інший варіант відповіді. Подивимось інші можливості. Бачите, базова моя модель, як в налаштуваннях, отут в сеттінгсах у мене встановлена 2.5+. В ній я можу використовувати, подивимось. Перша можливість Artifacts. Створи першу сторінку з повідомленням. Ця функція дозволяє нам працювати з кодом і одразу бачити результат роботи цього коду. Ну, звісно, потім ми можемо писати, редагувати і доопрацьовувати наш код. Перевагою, як на мене, це одразу він показує нам результат роботи. Давайте, щоб було видно, це на тому ж самому HTML нехай згенерує нам цей код, і праворуч ми будемо бачити результат роботи цього коду. Hello World. Окей. Далі створюємо новий чат WEB search. Ставимо якесь питання, і він починає нам формулювати відповідь на наше питання, але посилаючись вже на певні джерела. І тут ми бачимо, що формулює відповідь і дає лінки на сайти, тобто джерела, які ми тут також можемо подивитися і перейти, почитати про них. Наступна можливість – це генерація зображень. Ось зовсім недавно тут з'явилася така можливість, він показує приклади, і ми можемо використати саме цей промпт. Давайте використаємо стандартний промпт, і поки він генерує стандартний промпт, створимо якийсь свій опис українською мовою напишемо. Я відправлю йому свій промпт, і ми можемо порівняти те зображення, яке було на промпті. На прикладі котика вже ми, на жаль, не бачимо. І те, що ми щойно отримали, досить схожий. А тепер що ми отримаємо з нашого промпту? І ось що він бачить. Чи розуміє? Так, розуміє українську мову, хоча в інтерфейсі немає ще української мови, але тим не менш є. Бачимо, що бігають діти, літають птахи і так далі. Тобто генерація зображень. Далі, коли ми генеруємо зображення, ми можемо обирати різне співвідношення сторін. Да? І тепер Наш промпт буде генерувати не стандартне квадратне зображення, а от співвідношення цих сторін. І наступне — це генерація відео. Спробуємо згенерувати відео, використовуючи той же самий промпт, що ми генерували зображення. Подивимося на результат. Обираємо відеогенерацію, співвідношення сторін. Окей. Далі вставляємо такий примітивний простий промпт. У нас задача зараз подивитися його можливості. Але ця модель не може, тому нам треба обрати наступну. Тільки нам не треба зображення, нам треба відео, щоб він згенерував. Обираємо наступну модель. І остання із доступних моделей. І поки він генерує, давайте спробуємо те ж саме створити з використанням ChatGPT. Що нам відповідає ChatGPT? Так, він генерувати зображення може, використовуючи DALL-E, але відео поки що не може. Він рекомендує звернутися до інших сервісів. Повернемося до Qwen. І знову ж таки він обмежує нас часом і каже, що не може впоратись поки що з генерацією зображення. Для цього у нас є інші інструменти, Hailuo, наприклад, огляд якого у нас є на каналі. Подивіться, дуже цікавий інструмент, дуже простий і недорогий для генерації з зображення або з текстових промптів і порівняння з іншими сервісами. Працюючи з різними моделями, поки що я або він глючить, не розпізнає він текст. Тобто, оскільки я йому не намагався відправити зображення, він не хоче працювати з зображенням. Тому поки що комп'ютерний зір не вдалося його перевірити, але я певен, що з часом це все ж таки буде додано. Точно так же, як і DeepSeek, якому я відправляю зображення, і якщо на зображенні немає тексту, він, тобто, намагається розпізнати там текст, і якщо немає тексту, дуже часто він каже: до побачення, там нічого немає, і видає помилку. Зараз він мені помилку не видав, що на зображенні я спитаю. Відправляю йому. Те ж саме. Зараз відправимо ChatGPT. З ChatGPT, я думаю, ви знаєте, як він впорається.
що він досить непогано розпізнає зображення. Відправляємо це зображення ChatGPT і дивимось, він непогано розпізнає, навіть може перелічити, що там написано, які тексти і що у нього ззаді на фоні знаходиться. Повернемося сюди. Ми бачимо на зображенні, ймовірно, містяться інфографічні елементи, пов'язані з кодом. Взагалі не те, що там на зображенні. Тут насправді було зображення будинку, да, він взагалі щось вигадує. Тому у DeepSeek комп'ютерний зір дуже поганий, він взагалі щось неадекватне видає. ChatGPT дуже добре розпізнає, і в порівнянні з QwenChat зараз спробуємо відправити те ж саме зображення. І коли ми намагаємося відправити йому зображення, це ось цей фотоапарат, бачите, Upload Image, розпізнавання зображень розпізнається лише ось цією моделлю. Всі інші моделі, якщо ми їх оберемо, бачите, він навіть каже, що не підтримується. Тому вибираю цю модель і даю йому зображення. Віддаю йому те саме зображення, що я віддав і ChatGPT, і ми бачимо, як нас розпізнав ChatGPT. Ставлю той же самий запис, що і ChatGPT. Ми бачимо, що відповідь його дуже схожа на ChatGPT. Да? На вітрині написано і так далі. Магазину велике, да? Coffee, квіти, кульки, квіти, coffee він розпізнав, да? Квіти. А той же самий QwenChat квіти розпізнав, coffee розпізнав, а от куб Т <laughs> він не розпізнав. Тобто кульки він і квіти погано розпізнає. Ну, тим не менш, можемо це також використовувати. Робота з звичайними файлами. Да, upload, завантажити документ. Я йому зараз завантажив документ, це doc, вордовський документ, проаналізую файл, скільки там дисциплін. Там перелічені всі дисципліни, які викладаються за програмою, і зараз подивимось, наскільки він їх розпізнає. Ми бачимо, що він досить непогано розпізнає ці файли. Треба протестувати великі файли, що він з ними вміє робити. Давайте до прикладу я спробую завантажити сюди книгу на багато сторінок. І при спробі завантажити великий файл, він мені каже, що обмеження на 10 МБ у нас. Добре, тоді я йому віддам файл на 4 МБ. І питаю, щоб він його проаналізував і про що цей документ, і коротко мені запропонувати зміст цього документу. І десь через хвилини 3, після того, як він думав, аналізував, він видає мені зміст цього документу. Да?
Artificial Intelligence Index Report 2024 року. Так, це є цей документ. Звісно, так, він англійською мовою, і я запит поставив українською, він відповідає мені українською мовою. Тобто він його проаналізував і в перекладі видає мені зміст. Але досить довго він над ним думав. І така в мене треба перевірити ресурси, які він використовував, тому що щось дуже замислився у мене <laughs> сам ноутбук. Для порівняння я хочу той же самий файл віддати на ChatGPT і порівняти час, не дивлячись на те, що в мене ChatGPT версія, да, платна Plus. Ось я завантажую цей файл і той же самий промпт йому поставлю. Про що цей документ? Він його завантажив і відправляю промпт. Він одразу мені починає відповідати. На відміну від QwenChat, який дуже-дуже-дуже довго думав, 3 хвилини десь приблизно, то ChatGPT треба почекати тільки час на завантаження. І ось мені віддає результати. Тобто ChatGPT працює швидше. І остання функція, яку хотілося б розглянути, це генерація відео. Візьмемо генерацію відео з того ж самого промпту, що ми створювали зображення. Подивимося, скільки часу займе генерація. Вже 3 хвилини він генерує, поки що 30%. Поки він це робить, давайте зробимо те ж саме відео. Звісно, це профільний штучний інтелект, але тим не менш. Поки у нас є час, зайдемо в Hailuo AI, генерація відео, і тут створити з текстового промпту. Хоча було б краще, як на мене, створити його з того зображення, яке QwenChat зробив. Тому давайте image to video. Так, тут у нас буде безпосередньо сам промпт. Так, і додам сюди зображення. Зберігаю це зображення, яке QwenChat мені створив. Це ж зображення, цей промпт, і запускаємо генерацію. І ось що у нас вийшло з сервісом Hailuo. Дуже добре, коли ми пишемо той же самий промпт або дуже схожий, нічого нового не додаємо і додаємо йому зображення, він досить непогано анімує. Хоча артефакти також все одно у нас присутні. 6 секунд відео він генерував у нас приблизно 4 хвилини. Я розумію, не варто порівнювати холодне з мокрим, але тим не менш. До речі, які цікаві речі можна робити з Hailuo, подивіться в одному з наших відео огляді можливості цього сервісу.
І бачимо, що генерація почалася о 2:36 і закінчилася 14:50, 20 хвилин. 20 хвилин відбувалася генерація цього відео. Подивимося результат. Ось що ми маємо. Досить цікаво, реалістично, враховуючи те, що він генерував заново зображення, да, досить схоже на те, що було. Там десь птахи літають і так далі, нема будинків. І ми отримали непогане реалістичне відео. Tongi One Max якийсь, але 5 секунд. Я 20 хвилин чекав. Мабуть, я не буду вже тут більше генерувати цього відео, тому що, наприклад, ноутбук, у мене він так гріється і шумить, коли я виконую монтаж, да, у професійних програмах відеомонтажу. Зараз починаю заспокоюватися. А я думав, що, можливо, він там генерує досить довге відео, тому що в попередніх спробах згенерувати відео він щось там сварився на 60 секунд і так далі. Я думав, можливо, він там генерує мені цілу хвилину відео і треба обмежити його у довжині цього відео. А ні, 5 секунд, всього лише 5 секунд він згенерував. За 20 хвилин відбулася ця генерація. Так, я розумію, це не профільний інструмент, але тим не менш ми робимо лише огляд. Отже, якщо подивитися на його можливості, ми не будемо порівнювати тим паче з платними пакетами там ChatGPT, Gemini, у якого, до речі, у платний пакет входить також 2 терабайти Google диску, це суттєва така перевага, але я, наприклад, звик до ChatGPT. Чи вартий він уваги? Так, безумовно, вартий як безкоштовний інструмент, він вартий з тими можливостями, які в нього є робота з кодом, хоча це не мій профіль, але за інтерфейсом ми бачимо, що досить зручно веб-пошук, генерація зображень і відеогенерація. Дуже схожий на ChatGPT. Можна його використовувати саме для вашого профілю. Треба порівняти можливості безкоштовних там Gemini, Copilot, той же самий ChatGPT, враховуючи, що вони викатили нову модель у безкоштовний доступ, треба обрати для себе найзручніший. Але чим більше цих сервісів з'являється, тим більше я впевнююся в тому, що треба робити мультимодальність, тобто під різні задачі використовувати різні інструменти. Хтось краще генерує, хтось ефективніше, хтось більш точно, хтось швидше генерує. І створювати свої набори цих інструментів і потім поєднуючи результати у необхідний вам безпосередньо проект. Чи вартий уваги? Я думаю, так, він вартий уваги і треба його використовувати. Подивимось, що у нас буде з додатком, який, я думаю, дуже скоро вийде, будемо встановлювати і тестувати. Це був огляд, ніяких оціночних суджень тут немає, тому якщо є цікаві задачі, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду експериментувати, витрачати час для того, щоб згенерувати вам класний, все ж таки цікавий і корисний контент. Долучайтеся до нас, підписуйтесь, буде ще більше різного цікавого, ділитися власним досвідом.